Президент України Володимир Зеленський каже, що воєнний стан завершиться тоді, коли в України з'являться гарантії безпеки. Зокрема, каже, це моніторинг і присутність партнерів. А вчора у Флориді відбулася зустріч, за якою дуже уважно стежили не лише ми в Україні, а й загалом в усьому світі. Президент України Володимир Зеленський і Дональд Трамп знову зустрілися, щоб поговорити про мир. Європейські лідери позитивно оцінили підсумки цієї зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І навіть ось ту їхню телефонну розмову, яка відбулася вчора за участі лідерів країн Європи. Я нагадаю, що вчора після закритої переговорної частини української та американської делегацій у Мар-а-Лаго в Палм-Біч Зеленський і Трамп провели відеоконференцію з європейськими лідерами. Про склад учасників, до речі, першим повідомив президент Фінляндії Олександр Стубб. Він зазначив, що до розмови долучилися президенти Франції Еммануель Макрон, Польщі Кароль Навроцький, прем'єр-міністри Великої Британії Кір Стармер, Італії Джорджа Мелоні, Норвегії Йонас Гар Стере та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також і генеральний секретар НАТО Марк Рютте і, звісно, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.